Є знижки на Смарт Омега двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Рапіра двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Мільярдер, плейбой та борець за свободу слова. Яка незручна правда ховається за публічним образом російського бізнесмена Павла Дурова? Ще до того, як світ вперше почув про талановитого айтівця родом із Санкт-Петербурга, у своєму рідному місті двадцятиоднорічний Павло пройшов військовий вишкіл за спеціалізацією пропаганда і психологічна війна. Вже через рік, у дві тисячі шостому, два брати Дурови уперше презентували свій проривний стартап – соціальну мережу ВКонтакті, яку назвали копією Фейсбука.
И, честно говоря,
Чесно кажучи, нам не подобалося, що нас так називають, тому що насправді нам вдалося зробити набагато більше речей до Фейсбуку.
Пізніше Дурова буквально вигнали з власної компанії російські спецслужби. За версією Павла, Ф С Б у дві тисячі тринадцятому вимагали передати йому імена учасників Революції Гідності в Україні.
а, наш ответ был.
Наша відповідь була: зачекайте, це ж інша країна, ми не зраджуємо наших українських користувачів, тому що ви попросили нас так зробити. Тому ми вирішили відмовити.
На тлі цих гучних слів, а Дуров начебто борець за свободу слова, заявив, він назавжди покидає Росію. Проте далі стався найбільший витік даних із бази Ф С Б, що повністю порушує цю легенду. Згідно з цими даними, з дві тисячі п'ятнадцятого до двадцять першого року Дуров відвідував Росію понад п'ятдесят разів. Примітно, що рішення Роскомнадзору про припинення блокування другого помітного проєкту Дурова «Телеграму» співпало з його візитом до Санкт-Петербурга. Павло пообіцяв Кремлю допомагати боротись з тероризмом та екстремізмом у його месенджері, заявили французькі правоохоронці. І саме це стало причиною його чотириденного арешту у Франції. Нині його випустили під заставу у п'ять мільйонів євро. Проте для Дурова це дріб'язок. Журнал Forbes оцінив його статки. Це понад п'ятнадцять мільярдів доларів. Павло має пристойну колекцію паспортів. Окрім Росії, він також є громадянином Арабських Еміратів, Франції та невеличкої держави у Карибському морі Сент-Кіс і Невіс. Щодо особистого життя, то у ЗМІ пишуть про двох дружин Павла. Від першого шлюбу з Дар'єю Бондаренко Дуров має двох спільних дітей. Від другого з Іриною Болгар вже троє.
А в довісок ще й грандіозний скандал. Екс-дружина через суд вимагає колишнього чоловіка сплачувати на місяць сто п'ятдесят тисяч євро аліментів та звинувачує багатодітного батька у насильстві над наймолодшим сином. Проте на тлі усіх цих чуток Павло Дуров приголомшив новиною. У своєму блозі написав, що ніколи не був одружений, проте являється батьком понад сотні біологічних дітей, бо п'ятнадцять років тому був донором сперми. Скандальний бізнесмен Павло Дуров часто фотографується оголеним, демонструючи результат постійної роботи над тілом у спортзалі. Проте не лише над рельєфом м'язів завзято працює мільярдер. Його підозрюють у тому, що він пересадив волосся, адже на його фотографіях ще до шаленої популярності із-під чуба виглядають дві залисини, чий слід пропав на сьогоднішніх фотографіях густоволосого мільярдера, який радо знаходить спільну мову із російськими спецслужбами.